А чому до цієї дитини ніхто не приходить, якщо вона рік стоїть в черзі на усиновлення? Та подивіться на неї, кому вона потрібна? Там позбиралися такі діти. Які діти? Діти в віці від п'яти до десяти років, ти хотів сказати? Які такі? У нас був випадок в Миколаєві, там були зв'язані діти, ми викликали поліцію, щоб відкрили справу про катування. У дітей синці на руках від того, що їх прив'язують. Це малючки до року. Є такий термін, як інвалідизація. Заклади, в які потрапляють здорові діти, роблять поступово з цієї дитини дитину з інвалідністю. Діти там повільно помирають.
Дитячий будинок в Кременчуці на сорок дітей виділяють тридцять шість мільйонів на рік.
дев'яносто відсотків з цієї суми йде не на дітей. Ці діти умовно знаходяться під відповідальністю місцевої влади. І місцева влада цих дітей навіть ніколи не бачить. Вони не відчувають цей біль, вони відчувають любов до цих грошей, до яких вони звикли. Рука руку миє.
Чи вбачаєш ти зараз вирішення цієї проблеми? Що для цього потрібно?
Скажи зараз десь в громаді, у мене є п'ятеро дітей, на них п'ять мільйонів на рік. Хто готовий їх взяти в сім'ю? Та там буде черга стояти.
Що зараз з тернопільським дитячим будинком?
Це дарує надію. Це і є аргумент, що ніхто не хоче закривати школи. Хочемо, щоб діти жили гідно, достойно, щоб їх поважали, щоб вони не були нікому не потрібними інвалідами, а були громадянами, яких ми поважаємо і цінуємо. Бо це в майбутньому ті люди, які будуть відбудовувати післявоєнну Україну.